У що ми віримо як американці? Декларація незалежності, невід'ємні права, повага до індивіда – це ключ. Індивідуальна свобода, індивідуальні права на власність, невід'ємні права, даровані Богом. Все це є в нашому засновницькому документі Декларації незалежності. Природнє право, закон природи – це так важливо. Ви не можете мати свободу, якщо не поважаєте суверенітет особистості, кожного з нас як індивідуальних людських істот. Інакше ви отримаєте ці жахливі тоталітарні режими, ці централізовані влади з залізними кулаками. Але Камала Гарріс розповіла нам, яке у неї бачення людської природи і куди вона привела б цю країну. Тепер або вона шалена, марксистський учений, який це підтримує, або вона балакаюча дурепа. Але в будь-якому випадку, як президент Сполучених Штатів, вона б просувала цю програму, тому що ми знаємо, у Джо Байдена є виконавчі укази. Коли ви продовжуєте говорити, що справедливість є кінцевою метою, справедливість є кінцевою метою, це про дегуманізацію індивіда. Це роблять тоталітарні режими. Рівність. Ми повинні досягти кінцевої мети. Всі однакові. Це як у червоних кхмерів. Це жахливо. Це хворобливо. Отже, я хочу, щоб ви послухали це. Це Камала Гарріс пояснює свою тоталітарну ідеологію. Це чистий марксизм.
Йдеться про те, що всі повинні опинитися в одному місці. І оскільки ми почали не з одного місця, деяким людям може знадобитися більше справедливий розподіл. Але ми також повинні боротися за рівність, розуміючи, що не всі починають з одного місця. Тож є велика різниця між рівністю і справедливістю. Рівність пропонуйте часто, всі повинні отримувати однакове.
Це не те, що означає рівність. Не в нашій системі. Рівність означає доступ до справедливого правосуддя, до прав людини, до справедливого верховенства права. Це не означає, що всі отримують одне і те ж. Продовжуйте.
Це часто передбачає, що всі починали з одного місця.
Ніхто не думає, що всі почали з однієї точки. Ми індивідуальні істоти. Як усі можуть почати з однієї точки? Ми різноманітна нація, з різним походженням. Деякі люди працюють важче. Люди можуть бути психічно або фізично неповносправними. Дехто народжується бідним і стає багатим. Дехто народжується багатим і стає бідним. Це природа динамічного енергійного суспільства. Чи будемо ми, як особистості, керувати собою?
На відміну від справедливості, коли всі повинні опинитися на одному місці. І якщо розумієте, що не всі починали з того самого місця, то зрозумієте, що деяким потрібно більше. То То усі ми опиняємося в однакових умовах.
Тож ми всі опинимося в одному і тому ж місці. Хіба це не звучить, як ніби ми всі опинимося в гулагу? Але що вона має на увазі, що ми всі опинимося в одному місці? Вона або повністю дурна. Ми запеклі ліві ідеологи. Продовжуй.
Ми пишаємося тим, що справедливість є одним з наших керівних принципів. Пишаємося тим, що розуміємо важливість рівності, але не всі починають з однакової позиції, яку ми бачимо. Що люди в нашій країні мають нерівні можливості. Отже, коли ми говоримо про роботу, яку ми робимо тут разом, це означає визнання цього і керування цим принципом. Що ми повинні зробити?
Триває і триває, бо так вона говорить. Вона запам'ятовує кілька речень, і не тільки це, а й інші, і повторює. Це повторюється знову і знову до безкінечності. Абсолютна і повна дурість. Вона не вірить у капіталізмі, вона не вірить у свободу. Вона не вірить у декларацію та конституцію. Вона вважає, що природа людини – це те, що має контролювати уряд. Центральний уряд визначить справедливість. Ми всі повинні опинитися в одному місці писає час. Ми всі закінчуємо в одному місці. І припустимо мені, то що ти зробиш? Що ви будете робити? Ми бачили, як це програвається по всьому світу, дами та панове. Ви її чули? Це рецепт для тиранії та тоталітаризму, що призводить до жахливих речей. Вона навіть не приймає американський експеримент. Вона навіть не розуміє або відкидає заснування Америки, що це базується на індивідуальній свободі. Продовжуйте. Погляньте на біль про права. Погляньте на Декларацію незалежності. Це про індивідуалізм. Ми не всі потрапляємо в одне й те саме місце. Тепер ми всі не опиняємося в одному місці. Деякі працюють важче за інших, деякі розумніші за інших, деякі розробляють речі, деякі створюють речі, деякі є великими спортсменами, деякі ні. Я маю на увазі, це динамічне живе суспільство. Ми не всі закінчуємо в одному місці, і це не робота уряду. Боже мій, ця жінка хоче бути президентом Сполучених Штатів. Це ще гірше. Далі вона фактично порівнює звичаї до сприйняття куклу.
Ку-клукс-клан був тим, що ми сьогодні назвали би внутрішньою терористичною групою.
Чому? Чому ми називаємо їх внутрішньою терористичною групою?
Тому що вони намагались використовувати страх і силу для зміни політичного середовища.
І яка була мотивація використання страху і сили?
Це
Правильне. А чи ви усвідомлюєте, як багато людей сприймають владу та дискрецію, що ICE використовується для впровадження законів? І чи бачите ви якісь паралелі?
Я не бачу жодних паралелей між офіцерами і агентами СОР.
Я кажу про сприйняття. Я кажу про сприйняття.
Проблем з тим, що передбачено Конституцією, та тим, що стосується забезпечення дотримання закону.
Чи ви усвідомлюєте, що існує таке сприйняття?
Гаразд.
Чи ви усвідомлюєте, що існує таке сприйняття?
Я не бачу сприйняття, яке ставить ICE в одну категорію з ККК. Це те, про що ви мене питаєте?
Я знаю, що я дуже конкретний у своїх питаннях. Чи знаєте ви про сприйняття того, що спосіб, у який
Я не бачу ніякої небезпеки.
скінчте, я ще не скінчив. Я ще не закінчив.
Взагалі ніякої.
Я ще не закінчив. Чи знаєш ти, що існує уявлення, що імміграційна та митна поліція зловживає своєю владою?
Знаєте, пані та панове, поєднання дурості та зарозумілості повністю демонструється прямо тут. Дійте.
Страх та залякування, особливо серед іммігрантів, і, зокрема, серед тих, що приїздять з Мексики та Центральної Америки. Чи ви знаєте про це?
Джерні, а також агенти та офіцери, які виконують її професійно і прекрасно, з великою співчутливістю.
Сер, як ви можете бути керівником агентства і не знати, як ваше агентство сприймається деякими громадами?
Проти хибних уявлень про агентство та його діяльність.
Але таке сприйняття існує, ви згодні?
Отже, сприйняття таке. За її словами, вона багато разів була на кордоні, так як є кордони. Вона просто бреше. Американці, які роблять свою роботу, щоб захистити цю країну, сприймаються як клан, як Ку-клукс-клан. Тільки подумайте про це. Але це ще гірше. Тут вона на каналі MSNBC кілька років тому висловлює відкритість до скасування ICE. Пішли.
Слухай, я думаю, немає сумнівів, що нам потрібно критично переглянути імміграційна та митна поліція і її роль, і те, як вона працює. Мабуть, треба подумати про те, щоб почати все спочатку. Тому що є багато речей, які не так у способі її поведінки, і нам потрібно з цим розібратися. Що, на вашу думку, має бути альтернативою ICE? Ну, перш за все, я не вважаю, що уряд повинен мати можливість бути у положенні, щоб розділяти сім'ї. Це явно те, що відбувається в ICE та DHS.
Тож вона не вважає, що уряд має займатися розділенням сімей. Друзі, уряд не розділяє сім'ї. Це Нігнорамус, яка не була на кордоні. Ці чоловіки переходять через кордон, тримаючи за руки маленьких хлопчиків і дівчат. Прямо на місці патруль на кордоні. А згодом імміграційна і митна поліція повинні були визначити, якщо цей чоловік, наприклад, справді є батьком тих дітей, або якщо він викрав тих дітей, якщо тих дітей збираються продати в секс-торгівлю,
Отже, вони розділені.
щоб визначити, хто є хто. І як було б чудово сісти за комп'ютер, зайти в програму і все перевірити, але це так не працює. Особливо, коли до нас приїжджають люди з Близького Сходу чи Далекого Сходу Азії і так далі. Їх немає в жодній базі даних. Ось чому вони, цитую, роз'єднують їх від сімей.
Це насправді жахливо. Те, що вона каже про федеральні правоохоронні органи, те, що вона каже про те, яким має бути американське суспільство. Це дуже. І я ще не закінчив. Тут вона хвалить рух за скорочення фінансування.
Ситуація така. Скасувати фінансування поліції. Суть у тому, що нам потрібно переосмислити, як ми створюємо безпеку. І коли у багатьох містах 1/3 всього міського бюджету спрямована на поліцію, ми знаємо, Степе, що це нерозумний, не найкращий та неправильний спосіб досягнення безпеки. Весь цей рух полягає в справедливому висловленні. Ми повинні переглянути ці бюджети і зрозуміти, чи відображають вони правильні пріоритети. Протягом багатьох поколінь ми зменшували фінансування державних шкіл.
Ось вона, суворий прокурор. Ось вона, пані громадська безпека. А ось вона, одне за одним порушення табу. Але я хочу, щоб ви поглянули на це. Ви цього теж не бачили. Це було не так давно, у 2016 році, під час промови в Іслам.
Заперечити, коли вони використовують цей термін. Радикальний, це ці брехливі персонажі будуть говорити.
Ми також маємо мужність відмовитися від терміну "нелегальний".
Отже, список термінів, які ми не можемо використовувати, шановні пані та панове, радикальний ісламський тероризм. Ніколи не вживай цей термін. Незаконні іммігранти. Більше ніколи не вживай цей термін. Жінко, не використовуй це слово, якщо не говориш про неї. Вона хоче бути першою чорношкірою жінкою президентом. Ми святкуємо це. Інакше ми не використовуємо слово «жінка», бо це образливо. Нам потрібні займенники. Знаєте? Ну, суддя Верховного суду Джексон не використовує термін «жінка» і не визначає його. Тому не використовуйте радикальний ісламський тероризм або легальний іммігрант. Ось короткий список, який я склав. Яка її позиція? Припинити фрекінг, щоб ви всі замерзли до смерті. Відкрити кордони, декриміналізувати нелегальну імміграцію. Це від прикордонного царя, але вона не є прикордонним царем. Ні, вона взагалі ніхто. Безкоштовна охорона здоров'я для нелегальних іммігрантів. Це зруйнує нашу систему охорони здоров'я. Анулювання студентських кредитів. Порушення Конституції для всіх. Ви 2/3 нації, які ніколи не закінчували чотирирічного коледжу, ніколи не випускалися, повинні субсидіювати тих, хто закінчив. Хоча це і порушує Конституцію. Ліквідувати приватну охорону здоров'я. Дехто з вас має приватну охорону здоров'я і вам це подобається. Навіть деякі профспілки важко працювали над тим, щоб отримати приватну охорону здоров'я. Вона б це скасувала. Вона б змусила вас усіх це прийняти. Як Який уряд керує соціалістичною охороною здоров'я. Я впевнений, що вони зроблять чудову роботу, як і на кордоні. Або, можливо, 42,5 мільярдів доларів для підключення усіх до інтернету. Вона відповідала за це. Ніхто не був підключений. Ким вона повинна була бути? Вбивство немовлят. Вона не просто підтримує аборти або рішення у справі Роу проти Вейда. Вона підтримувала С-500, 10-й законопроект Сенату, який, серед іншого, заборонили національне інформування батьків, якщо дитина збирається робити аборт, а це вимагається в кожному штаті. Право на аборт прямо на
За рахунок платника податків.
Це є позиція щодо... Вона проти вибору шкіл, але не для своєї прийомної дочки. Навіть для бідних сімей, навіть для чорних дітей, які навчаються в поганих школах. Вона виступає проти розділу 2. Вона знищить рівність жінок у спорті, що є 52-річним громадянським правом, що також надає жінкам рівний доступ до стипендій. Чому? Ну, через цю трансгендерну програму. Ми говорили про позбавлення поліції фінансування, розформування ICE. Досі підтримують міста та штати притулки. Вона підтримує загальну реєстрацію зброї. Вона вважає, що це гарна ідея. Виступає проти прав батьків. Вона підтримала записку Меріка Гарленда проти батьків. Вона вважає, що уряд та її улюблена АМВ, радикальна лівоорієнтована профспілка вчителів, повинні виховувати ваших дітей. Вона підтримала дискримінацію азійських студентів, які зазнали дискримінації з боку Гарварду при вступі. Вона знецінювала це рішення. О, а що щодо Ізраїлю? Вона повторює найантисемітську брехню. Вона зробила це днями. Єврейський народ в Ізраїлі проти обраного прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньягу та їх солдатів цивільних. Вона повторює цифри втрат серед цивільних, які наводять Хамас. Це великий шлях від президента Гаррі Трумена до Камали Гарріс. Бойкотує історичну промову прем'єр-міністра Ізраїлю в Конгресі, розсилає звістку до утримувачів заручників Хамас. Ми завжди вас підтримаємо. Ось що вона зробила. Але вона розмовляє з CAIR. CAIR повністю підтримує Камалу Гарріс. CAIR – це фронтова група Хамас. У Філадельфії ФБР прослуховувало зустріч, було велике федеральне судове переслідування. Всі знають CAIR, CAIR – це підставна група Хамас. І вона це приймає. Вони її підтримують. Це показує, де вона стоїть. І вона та Байден підтримують утримання зброї від Ізраїлю. Що саме утримується? Боєприпаси для танків калібру 120 мм, мінометні боєприпаси 120 мм, середні тактичні транспортні засоби. Середні ракети класу повітря-повітря вони утримують F-15, двигуни F-135, які ізраїльтянам потрібні для їхніх F-35. Що ще? JDAM. Що це таке? Це перетворює некеровані бомби на високоточні боєприпаси. Утримують. Що ще вони утримують? МК-84, 2000 фунтів бомб, тому що вони не хочуть, щоб вони бомбували сектор Гази. Дюжини. Що вони робили весь цей час? Хіба ти не знаєш? Просто запитай Хамас. Гвинтівки з ізраїльської національної поліції, 338 середніх кулеметів Sig Sauers, ми їх так називаємо. І ще більше систем керованих ракет на утриманні.
Вау, ого, це ж просто фантастично. Що ще? Конституція проти Трампа. Що воно вам говорить? Вона виступає проти свободи слова, належного судового процесу, рівного захисту прав, права на компетентного адвоката, надмірних штрафів разом із Летішією Джеймс. Тому вона проти. Буквально перша, п'ята, шоста, восьма та 14-та поправки до Конституції. Вона у війні з Верховним судом. Вона не вірить, що він повинен бути незалежним. Вона хоче його зруйнувати, знищити певних суддів. Вона не вірить у розподіл влади. Вона вірить лише в свою власну силу. Саме тому вона виступає проти правила філібастера. Вона підтримує проект 1619 та КРТ, які є марксистськими расистськими атаками на саму основу Америки. Є ще одна річ, про яку ніхто не говорить. Її ненавидять ті, хто на неї працює. Daily Mail: Камала Гарріс, нищівна знущаюча булі. Колишні співробітники викрили шокуючі деталі принизливих тирад, токсичної поведінки, яка тривала десятиліттями і залишала людей у сльозах, змушуючи їх піти у безпрецедентних кількостях. Для людей. Політико з 2021 року. Нездорова атмосфера. Офіс Камали Гарріс сповнений незгод. New York Times. Як кампанія Камали Гарріс розвалилась, і вони детально описують, як вона знущалася зі свого персоналу. National Review. Люди дійсно не хочуть працювати на Камалу Гарріс з 2022 року. Ось у нас стаття з Washington Post. Вихід співробітників Камали Гарріс. Це знову породжує питання щодо її стилю керівництва та майбутніх амбіцій. Чутки почали ходити у липні. Співробітники віце-президента Гарріс знемагали через безлад та розчарування. І потім, звісно, звинувачення LA Times у переслідуванні та помсті за часів Камали Гарріс як головного прокурора Каліфорнії призвело до 1 мільйона доларів врегулювань. Ось справжня Камала Гарріс. Але ви не почуєте про неї на CNN або MSNBC, чи в The New York Times або The Washington. Медіа, які говорили вам, що Джо Байден найрозумніший з часів Альберта Ейнштейна, а потім, що він найтупіший. Вигнали його з посади, а потім привели нам Камалу Гарріс. Вона просто фантастична. Дозвольте сказати, вона гірша за Байдена. Вона катастрофа на особистому рівні, на інтелектуальному рівні, на політичному рівні. Той факт, що вона віце-президент Сполучених Штатів, має бути достатньо страшним. Я зараз повернусь.
Натисніть тут, щоб підписатися на YouTube сторінку.